Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Порцелянова брошка виробництва Голландії, підглазурний розпис, є маркування. І такий браслетик. Пошук по картинці дав результат Делфт. Тобто це теж порцеляна голландська. Кожна намистинка по-різному розписана. А це зовсім інше. Це експортний Китай. Застібка латунна, з емаллю клуазоне і намистинки двох видів. Так виглядає під збільшенням. Хто точно знає, підкажіть. Мені здається, що китайські – це фарфор, а голландські намистини – це фаянс. Китайські якісь ніжніші, і звук такий приємний, і тактильно приємніший. Поклала поряд для порівняння і помітила, що візерунки дуже схожі у цих намистинах. І зрозуміло, хто кого копіював. Голландці копіювали китайців. Браслет клуазоне. Не знаю, чи є це експортний Китай, чи ні, як ви вважаєте. Голландська пластикова ластівка. Вона вінтажна. Чи застібка така. У мене вже є кілька з того ж магазину, який возить товари з Голландії. У цієї ластівки око зроблене складніше, там є пластик іншого кольору, світліший. Маркування вони не мають, і застібки різні.
Але вінтажні. Окрім коричневої ластівки, я ці всі брошки чи значки вже показувала. Вітрильник, лебеді. Вони легенькі, більше схожі на значки. І така собачка. Давно не було котиків. Це компанія AJC з рухомими хвостиками. Маркування. Попалась мені така підвіска, як антикварні часи. І якби не маркування, цілком можна було б сплутати з вікторіанською старовинною річчю. Маркування таке Piddidly Links. Зворотній бік шильдика. Компанія Piddidly Links Jewelry – це невеликий сімейний бізнес з 1969 по 1996 рік працювала компанія. І дизайнером була Еліз Піттельман. Виготовляли вони репродукції прикрас у вікторіанському стилі, арнуво і інші. Зверніть увагу, яка якість роботи. Ланцюг, застібка. Так працює застібка. І ця застібка також цілком старовинна. Всередині виглядає так. Ця речовина, мабуть, абсорбувала вологу. Я мила і, звичайно, туди потрапила волога і трохи пошкодилась.
Але якби не було маркування, то цілком могло б зійти за старовинну річ. Але пишуть, що сережки не маркувались, і броші голки також не маркувалися. І основний метал був бронза, але також срібло або посріблення. І ще одна прикраса з таким же маркуванням. Застібка ідентична, маркування трохи відрізняється. Зворотній бік – це інша лінійка. Чудової якості кристал скляний, візерунок, зворотній бік. Хочу показати під збільшенням. Бачите, яка гарна, якісна обробка металу. Якщо з попередньою компанією все зрозуміло, просто чесні репродукції, то автори цієї прикраси знайшлись лише за пошуком по фото. І виявилося, що це Julie Starr Dresner. І це зовсім сучасна компанія, яка виготовляє свої прикраси зараз. І більше того, бере замовлення на виготовлення прикрас, і маркування немає, окрім маркування про позолоту. 1/20 12-каратного покриття. Якість дуже гарна. Я спочатку не зрозуміла, що це локет, подумала підвіска і, як завжди, помила, але виявилося, що закривається герметично і фото не постраждало. Але це фото також підробка. Коли я зайшла на Фейсбуці, здається, до цієї Julie Starr Dresner, там такі фотографії, старовинна фотографія, три молодика, і вони просто вирізають одного чи двох і вставляють у свої вироби. І пишуть про дизайнерку, що вона вчилась в Мічиганському університеті, отримала ступінь з історії мистецтва, вчилася на курсах дизайнера моди, працювала асистентом дизайнера і костюмером у фільмах і телешоу, потім стала дизайнером прикрас і ювеліром.
І її колекції продаються в магазинах і використовуються у зйомках фільмів. І лінія, вінтажна лінія – це прикраси з 1880 до 1940 року. І слова репродукції там немає. Тобто вони можуть взяти замовлення на будь-яку прикрасу, яка вам сподобалась в інтернеті, наприклад, зробити з великою якістю, бачите? І якось це все дивно трохи виглядає. Вінтажна брошка, листочок, гарно зроблена, не маркована, штампована філігрань, гарної якості брошка, по центру троянда пластикова і по бокам янгелики. От такий зворотній бік. Такі кліпси могли б підійти. Теж штампована філігрань. Літера D, компанія Sarah Coventry. Маркування. Сараков. Чашка чи кухлик чудової якості, скляна емаль, скляні кристалики і маркування Лія. Лія – це не Лія Софія, це Lianna, компанія, яка існувала з 1995 по 2003 рік. Вона використовувала традиційні дизайни ручної роботи, емаль і маркування Лія великими літерами. Чудова вінтажна брошка компанії Lisner в ідеальному стані.
І до нього дуже підійшов би такий браслет. І це Trifari. Trifari з короною. Зверніть увагу, зворотній бік гладенький. Тобто це, мабуть, кінець 50-х років. Уже в 60-х почали робити зворотній бік броширований. От як тут у Lisner. Вкритий позолотою і чудова якість. Здається, був втрачений лише один кристалик, я додала, і страхувальний ланцюжок відсутній. І дивіться, яка складна робота. Квіточка на ланці, на крупнішій ланці дві квіточки. І кожна половина застібки ідеально підходить і складає цілу ланку. Так що важко знайти, де застібка. Просто чудова знахідка. Фінальною сьогодні буде така яскрава брошка. Вона має неймовірно гарні скляні кристали в основі, три кабашони з авантюриновим склом і три кристали. А другий шар складають пластикові намистини. І верхній шар також кристали з покриттям АБ. Маркування брошка немає. Такий зворотній бік, але явно вінтажна. Це намистина, мабуть, керамічна.
Не знаю, чи видно, що ці сучасні сережки мають такий же чудовий смарагдовий колір, як і кристали у брошці. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре. До побачення.